Привіт! Я Аня, мені шістнадцять, і я з Харкова. Це мій район, Салтівка. Ви точно бачили в новинах його зруйновані будинки, один з яких мій. У цій аптеці мама купувала мені солодкі і пахучі бальзами для губ. Бальзами лишилися, а аптека ні. Це одна з моїх улюблених вулиць міста. Цьому будинку було сто тридцять п'ять років, але ніколи вже не буде сто тридцять шість. Це харківське метро, і я буваю тут майже кожного дня. А також маю традицію замальовувати людей. До речі, у харківській підземці є метрошкола, де вчаться діти. Я малюю людей, малюю будинки, які втратила. Мрію стати архітектором. Думка про те, що я можу зробити Харків ще кращим, надає мені сил. А ще всі заходи, які ми робимо в Харкові разом з друзями. Наші виставки, уявники і музикування. Ми робимо це попри все.
Один, два, три.